Поняли, лопату тримав два рази в житті. І один раз пробував на такому тракторі їздити. Но я, но я дуже, дуже з багатьма фермерами, е, людьми спілкувався. Сім років через мене пройшло стільки тракторів різних. Я чув відгуки, чув негатив, були гарантії, були возврати, був брак, були добрі відгуки, передачі, там сала, магарич і так далі. Можу по техніці підказати, який буде служити, які для чого більш підходи, по моделях, бо зараз тих китайців стільки, е, повен інтернет тих китайців, і щоб якось адекватно розібратись, знаєте, кожен своє хвале болото, кожен продає то, що вигідно, то, що прийшло там в кількості в як-, в якоїсь, чи там де більша маржа, де більш заробіток для менеджера, для продавця, для магазину. Вот. А дійсно мало хто питає в людей, що будете робити, які роботи там, да? Тому звертайтесь, я підкажу, розкажу все як положено. Вот. Доставка теж є, доставка йде безкоштовно, без передплати. Розрахуночки всі на місці, техніка вся з ліцензії, сертифікована, розмитнена, все, всі документи повністю присутні, робляться, ставляться на облік, ставляться на номери, всі ці процедури безплатно. Також трактор приїжджає до вас вже залитий всім, провірений, обкатаний, предобкатка там мотогодина десь, десь проходить. А ну скільки тут? А, ну. Мотогодин. один і шість, бачите? одна і шість мотогодин, то не то, що він вживаний, друзі, то спеціально робиться для того, що, наприклад, якщо є, то все-таки Китай, да, якщо є якийсь заводський там брак, да, в тому тракторі, то <laughs> буває таке часто, от раніше було, що тільки клієнту трактор проїхав, і там він зразу завів, проїхав п'ятдесят метрів, обламав. От таке чаще всього. Або там через пару років. Тому що є момент браку. Тому ми викатуємо ті пару мотогодин тут. Поняв? Пацани тако трохи дають нагрузки. Ну, не щоб ушатати, але таке трохи там газу дать на передачі, там, на четвертій, тако тут втулить. Чи там, бачите, тако круг. То, типу, на передачі і такого, типу, дріфт, ну, легенький, поняли? Теж не для того, щоб ушатати, а для того, хлопці збирають їх, вони, повірте, чувствують, як цей трактор, що там происходить, просто сидячи на ньому, коли ти сто штук зібрав чи двісті. Просто, щоб якщо якийсь там є заводський косяк, там якась тріщина в шестерні, чи там якісь щось, що, то воно вилезе тут, в нас. І ми вже його, ну, відповідно, там, чи замінимо, чи спишемо, чи на запчасті, якщо щось серйозне, чи там підлагодимо і поставимо нову справну запчасть і вам відправимо. Тобто предобкатка вже проходить повністю, залиті всі жидкості повністю, соляра залита повністю, антифриз залит, все вкруг, всі жидкості, все, змащені ступиці, змащені колодки, все як положено. А, вот. А, приїжджає, роздивляєтесь, сідаєте, проїжджаєте туди-сюди.
А, пробуйте, якщо все працює, все добре, слава Богу. А, розрахунок, документи, все як положено. Вот. Ще які нюанси. Знову ж таки, самі бюджетні сінтайчики, самі дешеві трьохциліндрові трактора. І може бути, коротше, косяки. От бачите, капот вцарапаний. Вот. Тут, певно, балончиком закрасиш. І буде нормально. Вот, такі ще є нюанси, поняли? А, по кузову. Бо краска, ну, от, от знову ж таки, то десь, десь, ну, не ми, що ми ушатали, то десь він пливе морем, там в контейнері десь погано запечатані були крилля, десь тиранулось, чи там на відгрузці, от, на таможні, ну, де завгодно може бути. І все, тут тонкі слої фарби, тут нема ґрунту нормального, нема лаку, тут трошки, ну, тобто, подумати треба буде про те, що красить. Вот. Ну, в Сінтай такі вже більш-менш. От у нас мототрактори, там взагалі, поняли? Треба балончика краски давати в подарок, щоб нормально було. Тут вже більш-менш. Но все одно. Не думайте, що там лакокрасочне, як на, этом, на Мерседесі чи на Джон Дірі. Вот, що можна такою отверткою дол- долбити і нічого не буде. Вот. Тому так. Ну і ще дуже багато нюансів. Я просто все в одне відео не вміщу, і теж мене сорок хвилин слушать чи, чи годину. Вас, я думаю, <laughs> не буде цікаво. Тому звертайтеся, будемо раді вам допомогти. Знову ж таки, з вами був канал МІНІТРАКТОР, з вами були два самих-самих недорогих трактора без ремінного приводу, без ремнів, трьохциліндрових на КМовських двигунах. Доставочка у нас безплатна, без передплати, прямо додому, розрахунки всі на місці. Дзвоніть, будемо раді вам допомогти.